М'яча голкіперу. Перехоплення. Скляр. Передача на Унанова. Унанов пробиває. І від Гергеля м'яч залишає на Кондратенка. Розіграш кутового. Знов Криворучко навішує. Удар помиляється. Криворучко намагається вибрати м'яч у Дмитренка. Дмитренко відразу вперед на забігання партнерів. Удар по воротах і Бонзик. Унанов. Навіть удар був по воротах від 11-го номера команди Низько. Той під удар Унанову. Унанов пробиває і Каса вибиває м'яч. Знову удар. Ільницький пробиває і м'яч йде вище воріт. Ручко. Підбирання за Бабюком. Бабюк дає передачу під удар Кардашов. Кардашов пробиває і не влучає. Хоменюк з м'ячем. Довга передача вперед Хоменюка. Є можливість Криворучко і не влучає. Ільницький на Кондратенка. Кондратенко пробиває і Каса відбивається. Є можливість знов Чечеркоза. Удар. Ну, а наступний матч. Не вдається Криворучко. З другої спроби Криворучко забиває Касапу і виводить команду. Не вдається. Удар Унанова і Касап відбиває м'яч за межі поля. Січ. Чудовий удар Гудим з дальньої відстані і Касап цього Дмитренка. Чудові два переводи, які розряджають зразу. Пробиває Дмитренко, голкіпер команди ФК «Енерго» відбиває м'яч. Дмитляра не вдається йому це зробити. Скляр віддає на Унанова. Унанов відразу один дотик на... І пробивав по воротах. Левченко з Дмитренко. Левченко пробиває, не влучає по воротах. Гравець команди. Гергель вийшов на заміну замість Левченка. І з м'ячем Кондратенко. Передача на Скляра і була можливість у третього номера команди. Пробиває і ледь не забиває Скляр.
Чечеркоза на Столяренка. Знову Чечеркоза помиляється. Скляр йде передача на Ільницького. Є чудова нагода Ільницького і забиває сьомий номер після помилки від команди Січ і ФК Енерго виходить. Чечеркоза на Столяренка. Знову Чечеркоза помиляється. Скляр віддає передачу на Намагався Дмитренко вибороти м'яч. Чечеркоза вибиває м'яч подалі. Дмитренко бореться проти Кондратенка. Кондратенко корпусом не дає Бабюка. Пробиває Дмитренко і кутовий удар. Намагався передача на Дмитренко. Помилка. Скляр відразу загружає на Унана. Унана в скидку робить на Криворучку. Криворучко намагається переграти голкіпера. Не вдається йому це зробити. Румянцев виносить м'яч. Унанов з м'ячем. Заробляє кутовий удар Унанов. Чудово грає Бабюк, виходить вперед, Бабюк зрізає кут, входить в карний майданчик. І не вдається пробити Дмитрові, дає передачу на Гергеля. Гергель на Румянцева, Румянцев пробиває і вище воріт іде. Розпочнеться останній матч туру у нас, матч між командами. Пробиває і забиває все ж таки Бабюк. І робить рахунок 2-1 на користь команди. Ну що ж, остання хвилина йде матчу у нас. І все, матч завершено.